Друзі, привіт! Сьогодні ми будемо готувати печиво «Нутелка». Для тіста нам потрібна нутелла двісті грамів, борошна сто п'ятдесят грамів, пів чайної ложечки розпушувача і яйцо. Нутелла, дівчата, у мене свого приготування. Ви можете брати магазинну. Висипаємо нутеллу і яйцо. Зараз будемо змішувати. Перемішали ми нутеллу з яйцем, додаємо борошно. Борошно просіяно, я вже додала сюди пів чайної ложечки розпушувача. Висипаємо і перемішуємо. Все, друзі, тісто наше готове, його не треба забивати мукою. Зараз будемо робити кульки з нього. Кульки наші зробили ми. Тепер ми їх трошечки прижимаємо руками і робимо дірочки. Пальчик в олійку і таку дірочку робимо. Ставимо наше печиво в духовку на сто вісімдесят градусів, хвилинок на десять. Все, друзі, наші прянички спеклися. Пеклися вони дванадцять хвилинок. Їх не треба засушувати, вони повинні бути трошечки м'ягенькі. Зараз будемо начиняти нутеллою зверху.
Спробуйте приготувати за цим рецептом. Він легкий і швидкий в приготуванні. Всім смачного!